Ну що, давайте я спочатку представлюсь. Все одно ефір будемо намагатися зберегти. Там вже всі будуть слухати. Мене звуть Олена. Я викладач NG Academy та технолог бренду Кодріо. Так, чудово.
Ставь первый слайд.
Все, нас видно і чути. Добре. Ну що,
Первый слайд.
зараз я буду вчитися, як слайдами <laughs> користуватися.
Угу.
Так. Скажіть, вам добре видно? Так, супер. Отож, сьогоднішня наша тема – це тема вершки. Тобто курс від Академії «Вершки». Скажіть, будь ласка, той, хто приєднався вже, скажіть, будь ласка, ви вже проходили цей курс, ви пробували цю систему, як вам? Пишіть, пишіть, чудово, пробували, супер. Знайшли ви якісь мінуси в цій системі? Підкажіть, будь ласка. Так, о, вогники бачу, супер. Не знайшли, чудово.
Ставь второй слайд.
Отож, сьогодні ми з вами розберемо, що це за система, для чого вона і її плюси та мінуси. А не використовуєте. Добре, давайте розберемося трошки пізніше, чого ви їх не використовуєте. Ставлю другий слайд. Так. План нашого ефіру сьогодні буде такий. Для яких робіт краще використовувати, застосовувати вершки, переваги системи, наповнення курсу, для кого цей курс, що ви зможете робити, як будете мати в своєму кошику інструментів саме вершки, та відповіді на питання, які ви будете задавати і які вже задали там в директі. А одразу, поки не забула, хочу вам сказати, що акційна ціна на вершки буде 7 серпня, отож не пропустіть. Так, ну що, переходимо. Для яких робіт краще застосовувати вершки? Перше – це репігментація, робота з теплими напрямками, фарбування в руді і не тільки, робота на дуже пошкодженому волосі, на пошкодженій структурі, обновлення кольору на низьких рівнях і створення кольорів на 6-8 рівні глибини тону. Отож, чому репігментація? Тому що взагалі, як ми майстри розуміємо, що репігментувати волосся зазвичай нам доводиться на дуже пошкодженому волоссі. Це перше. Друге, саме вершки мають тепліші напрямки, аніж класичні пінні бані. А репігментація – це якраз про теплі напрямки. Далі, робота з теплими направленнями. Чого? Тому що ті, хто проходив вже пінні бані, він, мабуть, вже розуміє, що пінні бані, вони мають трошки, як би то мовити, припилені напрямки, а саме вершки, з вершками можна добитися, як би на українській мові, <laughs> можна отримати яскраві кольори. Так, далі, фарбування в руді і не тільки, знову ж таки, повертаюсь до того, що саме з вершками ви зможете досягти отих яскравих, диких, рудих кольорів. І туди ж входять, звісно, і не тільки руді кольори. На своєму опиті можу сказати, досвіді, що у мене була дівчинка синя, яку я виводила з плям, і вона просто геніально, дуже гарно вийшла яскраво синя. І я саме вершками досягла крутого результату, що стосовно і якості волосся, і саме кольору. Так, далі. Обновлення кольору на низьких рівнях. Що стосовно низьких рівнів, то ви знаєте, що класичні пінні бані, той, хто вже їх проходив, вони досягти низьких рівнів, дуже низьких, буде складніше. Саме вершки нам допоможуть круто спрацювати на низьких рівнях, на вже фарбованому волосі, відновити його по структурі, бо ми знаємо, чим довше структура, тим вона більш пошкоджена від різних факторів, чи то утюги, чи то сонце, чи то взагалі просто дівчина, наприклад, спить з мокрим волоссям. Отож, вершками ми можемо досить круто відновити по довжині свій колір, а також його знову наситити. Наситити саме маю на увазі структуру, не тільки по кольору. Далі у нас створення кольору на 6-8 рівні глибини тону. Що можу сказати, що навіть нижче теж можна створювати кольори, і вище також. Але саме круті роботи виходять від 6 до 8 рівня, самі насичені і, як би то сказати, ну, взагалі ви знаєте, що пінні бані, завдяки їм ми досягаємо неперевершених кольорів і того, Шостий, восьмий рівень – це прям топчик, і ви можете дуже-дуже круто робити, створювати кольори. Так, переходимо. Зараз ми поговоримо про переваги вершків. Перше, що хочу відзначити, що вершки довго стоять. Той, хто працює з пінними банями, ви можете зрозуміти, що вони і так взагалі довго працюють. А саме вершки працюють ще довше, стоять ще довше. Отож, перерозхідника, чи то ви вильєте, це взагалі неможливо. Взагалі з усіма системами пінних баняк, а особливо з вершками. Далі. Що хочу сказати, що щільність вершків набагато сильніше, аніж класичні пінні бані. Що клон дай мене, Наталя, що ви пишете? Я не... А, додай мене, може? Ага, посмотреть запрос, додай мене. Да. Принять, да. О, Наталя, де ви? Я вас приєдную.
Дай. Угу. А, можешь продемонстрировать.
Вітаю.
Добре. Зараз протру камеру, народ. Така гарна, а я тут, розумієш, як чорт в ЦУМі. Всім привіт.
Я зготувалася. <laughs> Я зготувалася.
Що? Мені не потрібно готуватися, ти ж розумієш. Добре, що я не з ванної вийшла.
У нас сьогодні тема вершки.
Яка у вас тема сьогодні? О, цікаво. А чому народ не задає запитання з приводу вершків?
Або ми в кінці буде запитання-відповідь, того що, можливо, на деякі запитання я вже відповім на протязі самого вебінару.
От мені оце цікаво. Давайте так, я до вас вийшла на пару хвилин. В кого є запитання з приводу вершків, задавайте їх зразу тут. Із серії, в кого є із серії не втрачайте свою можливість. Слухай, Ліна, а цей прямий ефір буде зберігати, да?
Ну, звісно.
І, коротше, це все мало бути гарно до тих пір, поки не вірвалася в чат Головченко, да?
Це є стратегія, мабуть. Завжди виривається Головченко і щось трапляється отаке. <laughs> Ну, здорово ж.
Привіт. А у вас багато чого потрібно розповідати?
Я зупинилася на перевагах. Далі ще буду розповідати, для яких робіт, для яких майстрів це прям дуже...
Потрібно пройти.
Ну, да, мені тут мій Дмитрик допомагає мені. І рекомендації, що стосовно, які курси, за якими краще пройти перед вершками. Ну, звісно.
Ага. А там Діма за кадром, так? Всім привіт. Почекай, тут запитання. На пошкоджене волосся краще пінні бані чи вершки? Дивіться, краще вершки в порівнянні з пінними банями, але ще краще будуть глини. Тобто, якщо ми дивимося по шкалі, спочатку йдуть пінні бані, аквабані, по агресивності, потім вершки, потім глини. Тобто на пошкоджене волосся, звичайно, вершки будуть ліпші, ніж пінні бані. Окей. Для яскравого рудого на чому краще робити вершки? Беріть фарбу і беріть мікстони трьох видів і обов'язково працюйте на 40. Що? Що ви там манталяєтеся?
Діма питає, чи щось подати.
Ви ж Головченко викладач. На які роботи?
Ну, я чекаю, каже, може тобі щось подати? Окей.
Окей. Тихо, дайте на запитання повідповідаю і піду собі спокійно на стендап.
Добре, давай.
На які роботи категорично не можна використовувати вершки? В смислі не можна?
У мене є відповідь. На техніки.
Всюди можна. На техніки.
Ну, 7-8, ну, погодься, так.
Якщо маєш клепку, то можна, так. Да. А якщо фон 9 після спецблонду. Зараз я тебе, блін, Маша, зацомкаю, тому що ти чудово знаєш, що в тебе там немає базових основ. Тому базову основу разом з вершками і тоді фігар.
Вперед.
Так. Все, чудово. Наташа звалює із чату.
Рада бачити.
А чого ви в такий час почали прямий ефір?
А який потрібно було пізніше?
Ні, тому що
Ну, Діма каже, що субота.
субота і після 19 люди відпочивають, активність.
Після 19-ї люди відпочивають і активність знижується.
Діма, давай ти будеш сепарувати взагалі звичайних нормальних людей і перукарів.
А, ну, <laughs> згодна.
Різні речі. Все, народ, я вас цілую, обіймаю, я звалюю, а ви розгрібайтеся. Бо я, слухай, на твоєму фоні така стрьомна, аж вообще.
Не завжди.
Все, гарно. Стоп, я ще запитання одне побачила. Мені цікаво, можна натуральне волосся вершки, просто для себе цікаво. Ні, тому що практично не буде ніякого відтінку з-за того, що там немає базових основ. І вони можуть спрацювати так, як ППшки, тобто спрацювати в прикореневій зоні, там, де пошкодження у вас мінімальне, ви їх практично не побачите, а по довжині, там, де вже пошкодження буде 4-5 ступеню, вони можуть проявитися досить сильно. І, звичайно, якщо ще вони на прямих пігментах, то проявлення буде досить суттєве.
Можна я додам? <laughs> Добре, давай, рада бачити.
Все, я валю. Діма, я спортила твою картинку, можеш на мене наїжджати.
Мы ее восстановим.
Мені пофіг.
Все, обіймаю.
Давай, па.
Так, як Наташа вийде. Так, друзі, повертаємося. Так, на чому тут ми на цьому зупинились? А, ні, не на цьому, підождіть, я ще не розказала вам.
Да.
Так, щоб я тут не наклацала лишнього. Так, переваги, так? Угу. А, і ще дуже крута здатність вершків. І взагалі там ще на курсі вершків будуть ще 3 рецепта бань 3D. Так само оці рецепти це дуже круті, і вони круто спрацьовують на волосі, на якому вже нічого не тримається. Там справді це взагалі, якщо розібрати, що крім нічого. Знаєте, коли вже волосся максимально пошкоджене і все злітає з нього. Так от, саме бані 3D, ті рецепти, які дає Наталя на цьому курсі, вам допоможуть справитися з цим питанням. Так, і ще хотіла повернутися, поки не забула, до попереднього питання, що стосовно фарбування на натуральне волосся вершками. Що хочу сказати. Наталя сказала, що вони методом адгезії можуть як прямий пігмент прихватитися. У мене був досвід, коли ми тонували так дівчинку, більш глибший рівень, і вона так, вона з виду вона змивалася начебто в нуль. Але коли вона прийшла, там рівень, якщо не помиляюсь, був п'ятірка, і коли вона прийшла на вихід більш світлий, ми робили тест пасмо, хочу вам сказати, що вже це волосся з ним працювалося, тест пасмо показало, що воно не висвітлюється вже як натуральне. Отож можна зробити висновок, що вони досить непогано тримаються на волоссі. Так, далі.
Угу, переваги. Що там у нас далі? Так, а тепер давайте я вам розкажу про наповненість курсу. На курсі ви побачите, Наташа ознайомить вас з рецептами вершків. Ви там отримуєте 3 рецепти 3D бань. Одна з них йде на нейтралізацію, а друга йде на посилення яскравості кольорів. Це стосовно, якщо повернутися до класичних пінних бань, то там не буде, тобто вершки більш яскраві видають кольори. Це я для тих кажу, хто ще не пройшов вершки, а вже пройшов пінні бані класичні. Там будуть лайфхаки перукарські, Наталія дає в цьому курсі. І що саме цікаве, там буде демонстрація на двох моделей. Той, хто знайомий з Наташою давно, той вже розуміє, що Наталія багато дає інформації. І якраз на відпрацьовування двох моделей я вам хочу сказати, що ви дізнаєтесь більше, ніж просто про вершки. Отож, той, хто взагалі ще побував на треш-пакетах і бачив, як Наталія працює, ото десь частково там теж про треш-пакет. Так що прям дуже рекомендую. Цікаво. Так, далі що у нас тут? Угу. Кому крайне, крайне знадобиться цей курс? Перукарі діляться взагалі на декілька направлень, я б сказала, да, в наш час. Це техніки, це той, хто полюбляє блонд, це той, хто більш на темних кольорах спеціалізується, і той, хто полюбляє виходи з чорних кольорів, той, хто полюбляє чистки п'ятин, як я, наприклад. І що хочу сказати, що якраз ті майстри, які полюбляють чистки полотен та вихід чи то в темний, чи то більш світлий, цей курс прям дуже вам допоможе повирішувати досить багато питань. І що саме головне, що структура волосся вас дуже задовольнить. Так. Так що для тих, хто робить фарбування зі зміною кольору, затемнення, вихід з чорних та низьких рівнів, хто працює з рудим та яскравим кольором та працює з мега пошкодженим волоссям. Що стосовно саме вершків, хочу сказати, що в блонді з ним теж можна працювати, але трошки треба, як би то сказати, прощупати цей інструмент, і взагалі можна із блондом теж працювати. Діма, в мене щось тут зникли питання. Щас. Я не бачу коментарі.
Це просто треба на них нажати.
Так, ты вот так нажимаешь.
О, дякую. <laughs> Так, що у нас далі? Після курсів що ви зможете робити? Так от, після курсів ви зможете робити якісну репігментацію, дійсно якісну, тому що Наталія не дає просто, скажімо так, рецепт. Наталя дає більше, вона вам допоможе скласти правильну репігментацію. Так, далі. Після того курсу, як ви зможете, ви будете бачити, як дуже круто відновлюється структура волосся на ваших клієнтах. Дійсно, я, майстер, який працюю з вершками, можу вам сказати, що це дійсно мега-інструмент. Далі, вершки дають стійкість кольору, а особливо рудих. І це за допомогою там ще три рецепти 3D бань. Далі, там навіть є рецепт нейтралізацію блонду, отого прозорого нейтралізацію 003 відтінку, що немаловажно. І далі, що саме цікаве, за допомогою цього курсу ви ще навчитеся керувати направленням відтінку. Тобто на цьому курсі ви можете приготувати одні вершки, і вам буде зрозуміло, як його тут же можна перенаправити. Так, і, мабуть, зараз скажу одне із самого головного. Рекомендація, що стосовно в якій послідовності проходити курси. Так от, системи Наталії Головченко від пінних бань, аквабань, вершків та глин, вони не просто так структуровано вам були подані. Чому? Тому що як ви не пройдете один вищесказаних курсів, ви не зрозумієте, про що йдеться в вершках. Отож, наша вам рекомендація спочатку пройти матриця курс, для того, щоб ви взагалі розуміли, що таке пінні бані, звідки беруться саме такі кольори. Потім пройти три частини класичних пінних бань, бо вони, як на мій погляд, самі легші для початку сприйняття цих всіх систем. Потім пройти аквабаня курс і вже потім пройти вершки. Повірте мені, знаючи ці всі курси, можу вам сказати, що це не просто рекомендація. Це я дуже вас прошу не зволікати цю послідовність. Ну, щоб ви не витрачали свій час даремно і щоб вам було зрозуміло кожне слово, що вам буде казати Наталя в курсі.
Так, ну що? Так. І що, значить, у нас було віконечко, де ви задавали питання. Я трошки відповім на них. Так, одне із запитань, у чому особливість вершків для волосся, їх плюси та мінуси в роботі? Особливість – це дійсно праця на дуже пошкодженому волоссі. Бо так як працюють вершки, Наталя вже попереду сказала, що ще глини, да? Але глини не завжди дають такі плотні кольори, як дають вершки. Отож, з вершками прям дуже круто працювати на дуже пошкодженому волоссі. Так, плюси і мінуси. Плюси я вже вам тільки що сказала, а мінуси, ну, як і всі системи пінних бань, дуже важко потім знайти те освітлення, яке може камера піймати і передати колір. Це дійсно вже декілька років я працюю пінними банями, і кожен раз я психую, бо не можу піймати колір. На жаль, ви також будете з цим зіткатися. Так, далі. Вершки – це пінні бані, це одне і те саме чи ні? Ще таке було питання. Вершки – це не одне і те саме, що пінні бані. Це одна із систем, давайте так, кожна із систем пінних бань, вона, мабуть, кожна із них має свою вишенку, так? Тобто, якщо пінна баня працює більш розкрито в одних направленнях, вершки в других направленнях, глини в третіх. Вони можуть здаватися, що вони однакові, тому що вони в ванночках. Але це не так, вони досить різні, і це ви маєте змогу оволодіти чотирма інструментами. Тобто під кожен вид роботи, під кожну поставлену задачу ви обов'язково один з цих інструментів можете взяти в роботу і ним досягти того результату. Тобто це не одне й те саме, але всі вони дуже круті. Так, далі. В яких роботах використовувати вершки? Куди не можна їх застосувати? Ми попереду теж сказали, що це pH вершків, він досить високий. Отож можемо зробити висновок, що працювати на техніках тонування, да, робити не можна. Ну, це або як, знаєте, нанести і зразу змити, або все-таки все одно воно, скоріш за все, підірве базу. То я не рекомендую. У нас є другі дуже круті інструменти для цих робіт, тож пропоную йти туди. Так, далі.
Що потрібно для створення вершків, чи є якийсь лайфхак в роботі? Дивіться, що потрібно для створення вершків, Наталя на курсі дуже добре покроково розповідає, з чого складаються вершки і як їх правильно зробити. Тобто, якщо вам це дуже цікаво, то я вам пропоную таки зайти на той курс і дізнатися все у деталях. Так, і що? Так, ще було питання про сивину. Зараз я його знайду. Чи фарбує сивину, так? Зараз, секунду. Ага, ось знайшла питання. Робота з сивиною вершками. Кожна система, зараз взагалі відповім, має свій, при правильному алгоритмі кожна система може використовуватися з працею з сивиною. А що стосовно вершків, то прям з рудими дуже круто спрацьовують вершки. Вам на замітку. Коли найчастіше ви використовуєте цю систему? Ну, знову ж таки, якщо мені дозволяє рівень, і якщо я маю пошкоджене волосся, то welcome, це, звісно, будуть вершки. Скажіть, будь ласка, є якісь ще у вас запитання? Ні?
Нет, да подожди сейчас.
Немає.
Пару минут подождем, только что-то.
Є запитання?
Ну, может, сейчас подтянет.
Робити?
Ну, подожди, может, сейчас подтянет.
А, я, типа, затримка. Угу. Ну що, скажіть, будь ласка, наскільки... Дякую, Світланко, дякую, мені приємно. Скажіть мені, будь ласка, наскільки зрозуміло, що таке вершки вам, і наскільки було корисно дізнатися, для чого вони вам будуть в роботі? Дайте мені якісь знаки. Сердечки пішли, чудово. Взагалі 30 хвилин ми якраз війшли в таймінг.
Давайте еще раз.
Яка різниця між вершками і аквабанями? Як Наталя вже проговорила, що перше з них, що вершки, вони більш для більш пошкодженого волосся. Це перше. Друге, вершки трошки по-іншому проявляють пігмент. Саме вершки проявляються в більш теплому напрямку.
Дякую вам. <laughs> Ну що, друзі, нагадую вам, що акційний курс за акційною ціною вершки будуть 7 серпня. Отож, не пропустіть. І ще хочу сказати, що 8 вересня, вибачаюсь, серпня буде слідуючий прямий ефір, а саме з глин. Це теж дуже крутий, цікавий інструмент. Тож не пропустіть цей ефір і заходьте, і ви почуєте, для чого вам потрібні саме глини. Я вам теж дякую за те, що ви прийшли послухати про вершки. Я буду завершувати. Всіх рада бачити тут. До побачення.